Другий будівельний блок – JIFU здоров'я. Як я казав, це був наш основний бізнес понад десять років. Усі наші продукти найвищої якості та чистоти, з відмінним співвідношенням ціни та якості. Залежно від країни проживання, вам доступні різні продукти. У Європі та США, наприклад, є чотири лінійки продуктів на продаж. Gen три – високоякісний колаген. Glow – серія догляду за шкірою від номінанта на Нобелівську премію з інгредієнтом A C Live – гель з ресвератролом, який описав доктор Девід Сінклер з Гарварду як найпотужнішу антивікову молекулу у світі. І щоб піти далі, продукт містить глутатіон, найсильніший антиоксидант у світі. Wave – здоровий енергетик на основі соку, лише тринадцять калорій, без додатків. Цукор. Він містить лише натуральні джерела кофеїну. Ви можете легко продавати ці продукти через свій сайт і отримувати тридцять відсотків маржі прямо на банківський рахунок. Компанія займається доставкою, рахунками та обслуговуванням клієнтів. Простіше не буває.